Картопля та картопляний сік – все про їх користь. Всім вітання! Важко уявити собі наш стіл без картоплі, яку вважають другим хлібом. Але, напевно, не всі знають, що всіма улюблена картопля дуже корисна і може запобігти багатьом хворобам. Адже крім крохмалю містить клітковину і білки, органічні кислоти, мінерали, жири і вітаміни. На жаль, при варінні овоч втрачає багато своїх корисних речовин, особливо при смаженні. А ось свіжовичавлений картопляний сік містить величезну кількість лікувальних речовин. А чим корисний картопляний сік? Давайте обговоримо. Сік з екологічно чистої картоплі має протизапальну, сечогінну, ранозагоювальну дію. Його п'ють при нудоті, бо добре очищує організм. Рекомендують при хворобах нирок, печінки, цукровому діабеті, при гастритах з підвищеною кислотністю, при виразці шлунку, закрепах та колітах. Його вживають по півсклянки двічі-тричі на день за півгодини до споживання їжі. Сік сирої картоплі блокує новоутворення, виразки та рани. Проте, якщо довго вживати, більше п'яти-шести тижнів на рік, може спостерігатися проблема із стравоходом та печінкою. Також свіжий картопляний сік і його корисні властивості успішно застосовують для лікування шкіри. Наприклад, щоденні маски з картопляним соком допоможуть від зморшок, зроблять шкіру м'якою і еластичною. Ватні диски, змочені картопляним соком, зменшують темні кола під очима, а протирання обличчя картопляним соком зменшить набряклість, зніме втому і відбілить обличчя. Також картопля та її сік мають здатність знижувати кислотність, тому є дуже ефективним засобом від печії та підвищеної кислотності, а також від багатьох захворювань шлунка, виразки та запалення жовчного міхура. А при сухому кашлі, нежиттю, бронхіті добре допомагають картопляні інгаляції. Картоплю відварюють, зливають воду, товчуть і дихають над парою, а ще більший ефект має відварене картопляне лушпиння. Якщо ви вирішите приймати сік з картоплі, то повинні дотримуватись основних правил і розуміти, що якщо ви будете приймати концентрований напій, то в разі передозування ви можете собі нашкодити. По-перше, не можна забувати про те, що сік потрібно пити тільки свіжим і через не більше десяти хвилин після його приготування. Очищена картопля швидко темніє і довго не зберігається. Крім того, при контакті з повітрям мінеральні речовини і вітаміни в ньому руйнуються. Якщо картопляний сік пити для лікування або профілактики захворювань травної системи, то його необхідно вживати наче серце, бажано вранці за годину до сніданку. Лікування триває десять днів. При необхідності курс можна повторити. При застосуванні соку для лікування і для поліпшення його дії добре тимчасово перейти на дієту. При цьому слід відмовитись від вживання жирного, смаженого, обмежити молочні продукти, а також зменшити вживання цукру та солодощів.